Отже, доля України фактично повисла на волосині. Доля України як держави і доля е, практично всіх тридцяти мільйонів українців, які за е, статистикою е, більш-менш певно ми можемо говорити, що знаходяться тут на території України, яка контролюється із Києва, після скандалу е, Зеленського з Трампом. Тобто е, Трамп погрожує повністю відключити нас від американської допомоги. Ну, повністю чи не повністю, от сьогодні вони мають вирішувати. Може, щось вони і залишать, таке як Starlink, що відключення Starlink це негайна катастрофа, яка може за кілька днів вилитися в те, що ми втратимо там цілі шматки областей, що ворог може прорватися кудись вглиб, там до Дніпра чи, я не знаю, не дай Боже, до Києва, прорвавшись через кордон, почне намагатися знову е, пройти. У будь-якому разі, якщо не полагодити із Трампом, то е, військова допомога піде до нуля. Ну, не відключать сьогодні, не відключать завтра, ну, відключать через два-три тижні. Тут немає ніякого виходу іншого, як миритися. Але в що тут все впирається? Ну, судячи із е, того, що відбулося, якщо е, розглядати детально, про що говорилося під час цього скандалу, судячи з аналізу е, перепалки, на чому почалась перепалка, довкола яких питань, схоже на те, що наш президент Зеленський категорично не хоче ніякого перемир'я. Тут все впирається. Саме на розмовах про гарантії почався скандал. Ну, тобто він не хоче перемир'я, він говорить, давайте гарантії. Які нафіг гарантії? Ну, десять разів вже сказав Трамп, та які десять, сто десять, що ніяких гарантій юридичних він давати не збирається. Гарантії – це моє слово, він каже. Гарантії – це наші американські інвестиції в українські рідкоземельні та будь-які інші копальні. А той ні, давай гарантію. Ну, чи розуміє Зеленський, що ніяких гарантій він не получить? Я думаю, що розуміє. Ну, виглядає, що розуміє. А от. Але наполягає. Чого? Ну, щоб розлютити Трампа, щоб отримати ось такий результат, щоб було сказано, та йди ти взагалі воюй сам. Ну, власне, очевидно, що йому це і треба. І іди воюй сам, і е, будемо воювати самі, зато нас не буде ніхто е, Заставляти проводити вибори, миритися, ну, верніше, зупиняти війну, проводити вибори. Яке зупинення війни, якщо Путін бачить, що у нас нема підтримки, то він буде перти і перти. Буде перти до Києва, потім буде перти до Львова. Ну, е, хтось каже, та ладно, так Зеленському самому це не вигідно. А я кажу, не факт, не факт. Якщо мета триматися біля влади, не віддати це крісло нікому, так в чому проблема для нього? Йому ж нічого особисто не загрожує. Йому нічого не загрожує. Він е, прекрасно собі безпечно поїде в екзиль, е, буде президентом в екзилі. Е, якщо, не дай Боже, Росія всю територію України захопить. От і все. І ніхто тоді, до речі, нічого не перевірить, ніхто не порахує, що там було е, вкрадено, там корупція і так далі, і так далі. Корупція є підозри, що на, навіть не на мільярди, а на десятки мільярдів доларів е, вона в нас мала місце, якщо не на сотню, сотню півтори. Тобто дуже проблематично. І сьогодні ж Зеленський знову повторив, що розмови про перемир'я, вони дуже далекі від життя, щось таке сказав. Ну, тобто він навіть не розглядає. Він навіть не розглядає варіанту, щоб укласти якесь перемир'я. От. Тобто, може б він погодився б на перемир'я, яке б розглядалося б як велика перемога, і щоб тоді раз і удачно переобратися. Ну, оскільки таке не світить нам ніяк, будь-яке перемир'я, воно буде з великими мінусами для нас. От, з втратою території, з якимись зобов'язаннями перед Рашкою. От. То таке його не влаштовує, тому що він розуміє, що після такого перемир'я відразу до нього появляться питання, їх будуть задавати. І доведеться проводити вибори в дуже несприятливих умовах. То він каже, га-га, не буде ніякого перемир'я, тому що нам треба гарантії. Поки не дасте гарантії, чи вступ в НАТО, чи ще якісь гарантії, ну, ті, які завідомо не дадуть. От, перемир'я не буде. Ну, не буде, будемо гинути, буде фронт іти е- сюди, на захід, до Києва, до Львова, до Ужгорода. Чи залишиться українська нація жива? Ну, Вікторія Спарц, американка українського походження, конгресмен, дала інтерв'ю вчора, сказала, що якщо українці будуть обирати таких лідерів, як Зеленський, то вони втратять і е, ту державу, яка в них залишилася. Важко з нею не погодитися. Ну, поки що ейфорія українців з приводу того, що наш Зеленський врізав Трампу так класно в Білому домі. Ейфорія на, в повному розгарі. Європа нічого нам фактично не дала, сказала миритися з Трампом на саміті в Лондоні. Тільки Британія пообіцяла п'ять тисяч ракет до П В О, і тут це ракети, які не великі ракети збивають, а щось типу шахедів. От. Тобто Європа взагалі нам нічого не обіцяє, навіть крім на словах, що ми вас будемо підтримувати, ми з вами будемо стояти і так далі. Україна, як кажуть англічані, опинилася in limbo, тобто в преддверії ада. Якщо не полагодити відносини з Америкою, то е, нас ждуть військові катастрофи, ну, які не факт, що призведуть до обвалу рейтингу Зеленського. Не факт. Ну, ми ж бачили, до чого е, військові катастрофи в перші дні війни широкомасштабної призвели. По логіки речей, за неготовність е, мали би того президента політично розірвати, а, а навпаки його на щит підняли. От наш спаситель, наш президент, наша гордість, до небес злетів рейтинг. Тобто дуже складна ситуація, якщо якогось воздействия на Зеленського не буде знайдено, чи американцями, чи, чи нашою опозицією, якось його переконати радикально поміняти свою поведінку, радикально поміняти свою позицію, піти на е, переговори, на угоду з американцями, на співпрацю з американцями і е, погодитись на досягнення миру, ну, який ще треба досягти, але американці, допустимо, його е, можуть досягти, якщо ми будемо грати е, з американцями в одній команді, а не намагатися Трампу підножки підставляти. Ну, до речі, пам'ятаєте, Трамп кілька разів сказав, що не треба е, Путіна обзивати нехорошими словами, якщо ти хочеш з ним домовитися. Я, каже Трамп, теж вважаю, що Путін не дуже хороший хлопець, але я цього не говорю, якщо е, я хочу з ним домовитися. Зеленський постійно, мене це різало е, слух е, Ну, останній рік так точно, коли він обзиває Путіна останніми словами, ну, фактично матюкає його. Нафіга? Ну, ми ж хочемо домовитися. Нафіга ти, глава держави, його обзиваєш? Він після цього піде на домовленість, на зупинку війни. Та ні за що. Таке враження, що він спеціально провокує Путіна продовжувати війну, не погоджуватися на замирення. Це жахливо. Це жахливо з точки зору врятування українського народу. Тому що, порвавши з усіма союзниками, ну, порвавши з американцями, а від інших союзників толку мало, ми ризикуємо, залишившись один на один, просто загинути героїчно у війні проти переважаючих сил Російської імперії.